Ну. Кошенятко Найда рветься на подвір'я, все вивчає, листочки, отут міні, міні такий город. І от вона хоче подружитися з Сонією, а Соня її не, не приймає. О, хоче підійти до Соні. До Сонечки хоче підійти. Та. Передумала. Ой-ой-ой, мокре. Ну, що я її пульверизатором буду відганяти, щоб, щоб вона не, сюди не ходила. Не можна сюди ходити. Не можна ходити. <laughs> Ну, там все на, на веранді речі. Вона має де сховатися, гратися. Ще є косточка. Не можна косточку їсти. <laughs> О, тут грайся собі. От, отак, отак. Куди побігла? Хто дозволив? Хто дозволив? Ах ти зараза мала. Все, атака пульверизатор. Дощику боїться. Отак. Все. Хто тобі дозволив сюди йти? Соня? Соня, тільки не кусай її, добре? Не кусай. Не можна, Соня. Не можна кусати. Не можна. Соня, не можна Найду кусати. Ой. Відбили. Найда, не можна. От хоче вивчати. Це вже чужа територія, вона вивчає. Кусочок сосиски з'їла, яєчко, сухий корм. О, дивиться за пташечками. Ще голубів не було. Отак. Все, відгнала на свою територію. А що робити? І що ти плачеш? Що ти плачеш? А, скучила за мамою. А Соня заглядає за нею.
Найда хоче з Сонею познайом... познайомитися, подружитися, а Соня її зустрічає агресивно, сичить, і таке враження, що вона її хоче вкусити. Не будемо ризикувати. Ага. Чужа територія. Чужа територія. Ну, дивись, ненза мала. Сонечка образилася, не заходить до хати, їсти не буде. Бо кошенятко ми прийняли. Ну, вона на вулиці була, треба було спасти. Киць. Іди їж. Ревнує. Зараз на подвір'ї немає ще автомобілів. Ось чертеня мале. Як метеор, як ракета літає. Зараз відкриється ветеринарний магазин. Ми там купимо всякі вкусняшки. Вкусняшки купимо. Я тобі зараз куплю. Хоче вийти за територію. Куди голову засунула? О, все. Отам можеш скакати собі. Скільки тобі влізе. Так, що ти там приліпила собі до ротика? Насіннячко соняшнику, так. Лише синичкам соняшнику, о, пустила. Найда, я все путаю її Соня називаю. О, тут я синичкам. Гарбузові насіння вона і соняшники вона.